Батько провів у житті моєму два непедагогічні заходи. Один, коли я в третьому класі з сусідом курнув, ішли з школи, зайшов в хату, ніхто цигарки не палить. О, і тато з мамою провели непедагогічний захід. Віник, пояс, ну, що під руки попало там, дали одному, і ви знаєте, п'ятдесят п'ять років не хочуть навіть цигарку в руки брати. О. А другий захід, батько робив каркаси, ручки, ребра робив, і ми мали заплітати. А я самий менший, в мене два старші брати. Ну, як це старші не плетуть, менші буде плести. Ну, він зробив каркаси, залишив лозу в хаті, пішов, пішов на роботу, а ми собі, нема тата, нема кому, та й все. Ніхто нічого там не робив. О, а батько прийшов, лоза як стояла на купці, так і стоїть, кошики стояли, ніхто нічого не робив. Він за лозину хапає, і старші, зрозуміло, спритні встигли вискочити за двері, я не встиг, мені попало по одному місці лозою. О, але я з тих пір міг плести кошики.